Нагадаємо, у понеділок на засіданні виконкому Кременчуцької міської ради прийняли рішення про початок опалювального сезону у закладах дошкільної освіти міста. Тож сьогодні, як на цьому і наполягав міський голова Віталій Малецький, у дитсадках міста з'явилось тепло. Зокрема, у Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер 59 вже сьогодні маленькі кременчужани та вихователі відчули комфорт і затишок в приміщенні садочку.
Кременчуцький заклад дошкільної освіти «Ясла садок 59» сьогодні підключили нам опалення, і всі діти і батьки дуже радіють цій новині, тому що зараз у нас вже в кімнатах на цю годину 18-19 градусів тепла. Діткам це дуже-дуже приємно. Ми вже можемо собі дозволяти лягати в ліжечка, відпочивати. От, і взагалі ми дуже вдячні нашій владі за те, що вона піклується про наших діток. Дякуємо.
Майже щодня у місті лунає повітряна тривога. Дітей, звичайно, евакуюють до укриттів, де температура приміщення теж дуже важлива.
Під час повітряної тривоги наші вихованці евакуюються у шосту гімназію, яка теж опалюється з сьогоднішнього дня, тому і навіть і в укритті дотримується температурний режим.
Важливо зазначити, що відповідна температура в приміщеннях, де перебувають діти, запобігає виникненню хвороб та переохолодження маленьких вихованців. До початку опалювального сезону у садочках Кременчука було проведено необхідні технічні роботи та перевірки системи опалення, щоб забезпечити безпеку і комфорт для дітей і персоналу закладів дошкільної освіти. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.